Найближча станція метро до нашого офісу – Печерська. Із метро Печерська виходьте на бік ресторану швидкого харчування KFC. Біля нього поверніть ліворуч на вулицю Михайла Задніпровського і рухайтесь прямо. По вулиці Михайла Задніпровського ліворуч від вас ресторани, кафе, праворуч проїзна частина. Ви дістались до пішохідного переходу. Переконайтесь, що переходите дорогу безпечно, і рухайтесь прямо. Ви вже на вулиці Євгена Коновальця. Продовжуйте рухатися прямо до кільцевого руху. На пішохідному переході перейдіть дорогу на інший бік та йдіть прямо до світлофора. На світлофорі поверніть ліворуч і рухайтесь у бік шлагбаума. Зверніть увагу, ліворуч вивіска «Поліграф». Ви на правильному шляху. Пройдіть за шлагбаум і поверніть праворуч. Йдіть прямо вниз вулиці. Ви пройшли повз автомийку і досягли місця призначення Євгена Коновальця, 32Г.